На досягнення мети, ЦІЛІ, яка була поставлена при виконанні цього, скажімо, бойового завдання цими літаками. Тут треба мати на увазі, що навіть з урахуванням того, що це найбільш потужні, якби в світі бомби, які можуть діяти на ту глибину, про яку ви вже говорили, але по, скажімо, окремим даним західним говориться про те, що об'єкти іранські, пов'язані з цією ядерною програмою, знаходяться на глибині 800 метрів. Ну, тут є різниця, так, з 800, навіть якщо вони досягають 60, але це теж відносно, тому що забезпечення діяльності повинно бути, здійснюється все ж з поверхні.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.